Сьогодні буде мною підписано розпорядження про відсторонення від виконання на час службової перевірки директора комунального підприємства «Обласний водоканал». Що стало тому причиною? Декілька речей. Перш за все, останніми місяцями ми бачимо, що в нас щотижня на комісію з прозорості та підзвітності виносяться питання щодо тендерних процедур, які проводить обласний водоканал, до яких є запитання. Дійсно, так буває, що тендерні процедури треба глибше вивчати для того, щоб знайти пояснення тим чи іншим діям. Але для того, щоб глибше вивчити, потрібно проводити перевірки як з боку власника, так і з боку контролюючих структур. Що стосується Державної аудиторської служби, то вони тричі намагалися провести перевірки за останні півтора року на обласному водоканалі, і всі три рази Держаудитслужба не була допущена до перевірки в обласному водоканалі. А те саме і з боку власника обласна рада своїм управлінням аудиту намагалася також провести перевірку, також не була допущена до обласного водоканалу. А також всі ми пам'ятаємо, що в нас трапилося в Малокатеринівці, в Кушугумі, в Балабіно на початку спеки цього літа, коли в нас масово почали надходити скарги від мешканців цих трьох населених пунктів. Якщо глибше розібратися в причинах того, що сталося, то причини наступні. Міськводоканал на початку минулого року передав мережі Балабіна, Кушугуму та Малокатеринівки на баланс облводоканалу. Чому так сталося, це окрема причина, але ж після того, як мережі були отримані, вони мали бути проінспектовані та приведені у відповідну готовність до роботи. На жаль, цього досконало зроблено не було, і ми бачили з вами результат. Мешканці, десятки тисяч мешканців залишились без води в спеку. В той час керівництво облводоканалу самоусунулося від втручання в цю проблему і від вирішення її. На той час була створена робоча група на базі обласної державної адміністрації, яка безпосередньо і врегульовувала це питання. Наголошу, що під час інспекції, коли почали інспектувати причини, чому не вистачає в нас води, від колодця до колодця, то навіть знайшли деякі колодці, які були просто заглушені, засувки заглушені, і через це не було достатнього дебіту води і доставки відповідної кількості води. Тож і останнє, або передостаннє, я хочу зазначити, що контракт безпосередньо з директором обласного водоканалу закінчився ще у 2022 році. Зараз, звичайно, використовуючи тонкощі нашого законодавства, якщо контракт не було розірвано, то хтось вважає, що він тепер став безстроковий, але об'єктивності раді в 2022 році взаємовідносини між обласною радою та безпосередньо керівником облводоканалу, вони закінчилися. Тому наша черговість вона буде виглядати наступним чином. Сьогодні буде підписано розпорядження про службову перевірку всього, що відбувається в облводоканалі. Керівник не із середини водоканалу, а ззовні буде призначена людина, яка буде на час спеціальної перевірки виконувати обов'язки директора водоканалу. Наша мета на сьогоднішній день – провести аудит, стабілізувати ситуацію. Звичайно, в пріоритеті буде колектив, виплата заробітної плати. На сьогоднішній день я чітко розумію, хто намагається вплинути на ситуацію для того, щоб не дати нам це зробити, але ми точно будемо переслідувати інтереси людей. Я часто зазначав про те, що в нас те, що було в липні, в серпні місяці, в червні місяці, це така репетиція блекауту. На жаль, обласний водоканал не витримав цієї репетиції блекауту, і ми маємо краще підготуватися, краще загенерувати наші мережі. Звичайно, крихким є питання взаємовідносин між комунальним підприємством облводоканал та нашими міжнародними партнерами. З міжнародними партнерами заздалегідь я провів перемовини, пояснив їм причини, чому ми робимо ті чи інші речі, для того, щоб бути для них прогнозованими, зрозумілими і для того, щоб це не завадило нашій спільній роботі. Також слід зазначити, що за останні майже рік всі знають процедуру роботи облводоканалу. Вона купляє воду у міськводоканалу, доставляє її людям, з людей бере гроші, і після того частину має віддавати міськводоканалу, частину має залишати собі за ту роботу, яка виконує облводоканал. Так от, щомісяця перед міськводоканалом борги накопичуються. Сьогодні ця сума склала більш ніж 80 мільйонів гривень. Є суб'єктивні, є об'єктивні причини. Об'єктивними причинами є те, що сьогодні в нас є проблема економічно необґрунтованого тарифу на водопостачання. Але суб'єктивні причини є те, що немає діалогу між облводоканалом і міськводоканалом. Саме для того, щоб розпутати цей клубок ворог проблем, сьогодні ми вводимо тимчасово новий менеджмент на це підприємство. Зовсім різна неоднорідна система водопостачання в різних громадах. Мережі якихось громад знаходяться на балансі облводоканалу. І там встановлюють тариф НКРЕ, і він єдиний тариф є для безпосередньо кінцевого постачальника. В якихось громадах водоканал доводить до зрізу населеного пункту, а потім вже місцеві комунхози викупають у облводоканал, тож облводоканал купив у міськводоканалу, громада купила у облводоканалу і громада продала безпосередньо кінцевому постачальнику. Я сподіваюся, що з приходом нового менеджменту нам вдасться врегулювати цю ситуацію для того, щоб уніфікувати ситуацію по всій території Запорізької області.